Діти, добрий день! Пригадайте, яка буває осінь. Яскрава, золота, барвиста, холодна та дощова. А чим осінь славиться? Не тільки своїм золотим вбранням, а ще й урожаєм. А де люди збирають урожай? На городі, в полі, в теплицях, в саду. Осінь матінка прийшла, всім дарунки принесла. Дуже добрий урожай, що завгодно вибирай. Огірки і помідори, і морквицю, і салат, цибулини і перчини, і капусти цілий ряд. Сьогодні на занятті з малювання пропоную вам намалювати дари осені овочі. Перець, картоплю та моркву на тарілочці. Але ми будемо малювати незвичним, нетрадиційним способом.
Діти, спочатку малюємо тарілочку. Я хочу намалювати її зеленою. А тепер нашу тарілочку прикрасимо. Нанесемо фарбу зелену на мізинчик і прикрасимо тарілочку. Ось такими відбиточками. Діти, для того, щоб намалювати овочі, нам потрібно з вами перевернути аркуш паперу. А тепер будемо малювати моркву. Малювати моркву ми будемо долонькою за допомогою ось цієї частинки, яка називається ребро. Наносимо оранжеву фарбу на цю частинку. А тепер прикладаємо до тарілочки і робимо відбиточок. Ось так. Поруч намалюємо ще одну. Для того, щоб намалювати перець, нам треба розфарбувати цю частину долоні червоною фарбою. Розфарбовуємо. А тепер переносимо на тарілочку, щоб вийшов відбиточок. Ось так. Діти, а тепер намалюємо картопельку. Картопелька у нас коричневого кольору. Наносимо фарбу на цю частину долоньки і робимо відбиточок на тарілочці.
Дітки, а зараз перевернемо аркуш паперу і подивимося, що ж у нас вийшло. Подивіться, чи схоже? Це морквинка, це картопелька, а це перець. Чого не вистачає? Зараз ми з вами пензликом перчику намалюємо хвостик. А морквинці намалюємо ботву. Домалюємо морквинку. А картопельці намалюємо вічка.
Ми з вами намалювали щедрі дари осені. Сподіваюсь, що вам було цікаво і ви намалюєте таку гарну роботу. До побачення!